Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо війду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Ось зустрічаю море я і недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.
Друзі, вітаю вас всіх, щиро радий вас бачити, всіх, хто знайшов нас і хто знайшов після довгої перерви нашу з вами сторінку, де ми колись з вами читали Писання і щовечора щось вивчали. Та я радий бачити тих, хто є. На жаль, я не бачу всіх коментарів сьогодні. Треба налаштувати програму, але тим не менше я дуже радий за кожного, хто є, хто зайшов, хто побачив нас. Нехай Господь Бог вас благословляє, нехай допомагає вам, де б ви сьогодні не знаходилися, нехай Божа рука захищає вас в цей непростий час, друзі. Ну і, звичайно, молимося за нашу державу, за наш український народ і за всіх, хто там сьогодні знаходиться, тому що ситуація дуже-дуже важка. Ну і давайте зараз разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами в цьому новому робочому тижні, нехай допомагає всім, хто тут є, хто заходить. Пишіть, будь ласка, також свої потреби. Прохання, наша схема не змінюється, та все, що ви напишете, ми, звичайно, будемо за вас молитися і будемо згадувати в наших молитвах. Давайте разом помолимося. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за цей новий тиждень, який Ти нам даруєш. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти є в нашому житті і що Ти нам допомагаєш. Прости нас, Боже, за все. Ти знаєш наші проблеми, Ти знаєш, Господи, наші якісь недоліки кожного з нас. Ми просимо Тебе, Боже, зціли нас. Даруй нам свої сили, бути зціленим і поступати, Господи, правильно, так, як цього хочеш Ти. Благослови, Боже, наш український народ, всіх, хто там сьогодні знаходиться, Боже, Ти бачиш, як нам важко, і ми просимо Тебе, збережи нашу державу, нашу Україну, наших українців, нашу суб'єктність, суверенітет, Господь, ми Тебе дуже сильно просимо. Також ми просимо Тебе, Господь, не забувай нас в всіх наших справах. Нехай всі наші плани, які ми маємо на цей тиждень, нехай вони будуть згідно Твоєї волі, Господь. Благослови всіх, хто сьогодні є тут, хто зібрався, хто написав якісь має потреби, прохання, Господи. За кожного ми просимо і просимо Тебе, веди нас, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, амінь. Дякуємо Богові, нехай Він буде з нами в всіх наших справах, всіх ваших справах, де б ви не були, нехай Господь вам допомагає. Ну і, звичайно, сьогодні ми з вами будемо читати, як ви вже бачили в заголовку, перше послання до Тимофія. Чудове послання. Взагалі, Павла є такий, якби, блок послань, який він написав, який називається пасторські послання. І ці послання стосуються тих людей, які з ним служили, тих людей, яких він навчав, і тих людей, яких він готував для пасторського служіння. До речі, дуже гарні в нього вийшли учні всі. І так само Тимофій був чудовим пастором був в Ефесі і зробив чудову там церкву, зібрав чудових людей. Ну, така дуже-дуже справжня була там церква. І таке саме з Титом, Тит теж був хороший пастор, багато зробив. І ми з вами трішечки почитаємо про ці чудові пасторські такі послання, подивимося, що саме апостол Павло їм радив, про що він говорив. А тому що і тоді, і сьогодні, ви знаєте, що ні Бог, ні людина не змінилася. Гріх так само, як був тоді, так і залишається сьогодні. І багато тих проблем, які були тоді, так само залишаються сьогодні, друзі. Тому все це дуже і дуже актуально, і ми можемо з вами читати, дивитися, щось брати для себе і навчатися. Так, вітання я не буду читати, так, тому що воно загальне, та про Ісуса Христа, не все. І давайте починаємо з третього вірша. Третій вірш. Послухайте уважно, що пише. Так, він пише тут, куди вони йшли, так, і він сказав про Ефес. Чому я говорю про Ефес? Тому що саме в Ефесі Тимофій був таким хорошим, хорошим пастором і зробив там чудову роботу. Так? Був Павло, після нього став Тимофій, і він зробив, тобто робота була, знаєте, примножена. Так? Як казав Павло, хтось посіяв, хтось поливав, хтось доглядав, хтось пожне. Тобто це загальна картина того, що була зроблена велика Божа робота різними людьми. Так? Вона дійсно в цій ситуації вона абсолютно справдилася. Так? Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоб декому ти заборонив навчати чогось іншого.
Не зважати на байки та на безконечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Дуже часто сьогодні є таке так, що люди сперечаються, іноді взагалі суперечки не мають, знаєте, таких навіть якогось біблійного підґрунтя. Дуже часто люди сперечаються про ті речі, які нам, наприклад, в Біблії не написані до кінця, не відкриті. Дуже часто ці суперечки є. Чому вони виникають? Ну, як правило, знову ж таки, якщо церква не місійна, та якщо церква не євангелистична, так, якщо там немає нових людей, якщо немає кому проповідувати, якщо немає кому розказувати про Господа Бога, то, на жаль, дуже часто ця церква закривається сама в собі і починаються суперечки, починаються якісь абсолютні дискусії, які нічого доброго не приводять. Так, і тут пише чітко Павло каже, що вони, крім суперечок, нічого, так, нічого вони не викликають, ці байки. Та метою ж повеління, і от п'яте, яке чудове, метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри. Так, три, послухайте уважно, чисте серце, добре сумління і нелицемірна віра. Це те, що потрібно кожному з нас, до хто би до якої деномінації не належав. Так, якщо, і, до речі, по цих ознаках дуже добре видно християнина. По цих ознаках дуже сильно добре видно людину, чи вона справді з Господом Богом, і чи вона справді, скажімо так, застосовує Боже Слово в своєму житті. Так? І отут дуже гарно написано, так, чисте серце, так, добре сумління і нелицемірна віра. Нелицемірна віра, вона, звичайно, що не буде сперечатися, не буде шукати якихось таких, знаєте, незрозумілих абсолютно суперечок. Цього всього не буде. Чиста любов, так, нелицемірне серце, це все, нелицемірна віра, воно приводить людину до того, що вона буде мати бажання розказувати, служити Господу Богу, і це все буде мати такий, знаєте, драйв, таку силу рухатися вперед і рухатися все далі і далі і далі. Так. Деякі, відступивши від нього, вдалися до пустих балачок. І знову він підкреслює, що просто є люди, які, ну, займаються тим, чим не потрібно. Бажаючи, оце сьомий вірш, теж дуже чудово, бажаючи бути вчителями закону і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають. Сьогодні багато є таких, знаєте, псевдопасторів, які не мають взагалі вищої освіти, дуже багато сьогодні є таких. Ну, не те, що є, це якби в якійсь мірі навіть заохочується, так, люди кажуть, що нібито Дух Святий мене вчить, навіщо мені вчитися? Так, ну насправді Дух Святий так не вчить. Дух Святий вчить так, що і так настановляє людину, що вона буде йти, буде навчатися на теології, богослов'я, вона буде навчатися того, що сьогодні відкрито, так, нам всім, та, того, що було досліджено. Так, тобто це є невід'ємна частина людини, яка справді хоче служити Господу Богу. І учні були, так, апостола Ісуса Христа були апостоли, учні, які теж навчалися, і Ісус їх навчав. Тобто це невід'ємна частина того, що людина, яка хоче служити Богу, яка ходить з Богом, так, вона буде навчатися. Так? А тут дуже гарно написано, так, що вони бажають бути вчителями закону. Є такі люди, які сьогодні не хочуть вчитися, але бажають бути вчителями закону. Вони знають, думають, чому, що вони можуть це робити просто так, без жодного якогось підтвердження. Не розуміючи ні того, що говорять, і ні того, на чому наполягають. І це правда, дуже часто так є, що людина навіть проповідує, вона не розуміє, так, не розуміє ні контексту, ні того, ні культури, ні традиційного того поняття, про що там написано. Дуже часто люди якісь уривки перекручують, дуже часто розділи перекручують, дуже часто вірші читають там поодинці, так, з Біблії, і починають на цьому будувати якусь свою теологію. Дуже часто так буває, що це не має навіть жодного відношення до того, що навчає теологія, не має жодного відношення до того, що ми вже знаємо з вами, що ми дослідили. Так? Знаємо, що закон добрий, коли його законно застосовують. Так? Знаємо й те, що закон не даний для праведника, але для беззаконних і нестриманих, безбожних і грішників, несправедливих, нечестивих, для тих, хто зневажає батька і матір, для вбивць. І тут такий великий-великий такий, знаєте, перелік того, що до чого до чого людина може докотитися. Так? Розпусників, мужоложників, викрадачів людей, неправдомовців, клятвопорушників і для всього іншого, що противиться здоровому вченню, за Євангелію слави блаженного Бога, яка мені була довірена. Про що йдеться мова? Він каже про те, що насправді, якщо уважно будете дивитися, так все розглядати, то закон, якщо так, як працює закон? Тобто, якщо людина його не порушує, цей закон її захищає. Так? Якщо ви живете в країні, наприклад, де є закон, то кожна людина прагне жити в країні, де є закон. Так? Тобто це дуже важливо для нас, важливо для нашої сім'ї, важливо для того, щоб наші діти були захищені. Ми намагаємося так жити. Там. Ми не їдемо в країни, де немає, де беззаконня, ми не їдемо туди, де немає навіть нашого типу представництва якогось. Так? Нам це страшно. Тобто, коли ти приїжджаєш в країну, де беззаконня, ти там не хочеш бути. Так? Ти хочеш бути там, де є закон. Ти хочеш бути там, де є права. Так? Тобто закон, він захищає. І навпаки, якщо людина порушує, то закон це для неї робиться чимось, так, що її карає. Так? І тут от про це Павло пише, що закон не для праведника, не для того, хто хоче його порушувати, чи буде порушувати, так? А справді для того, хто цей закон порушує. Так, отак працює ця система. Так. Дякую тому, хто зміцнює мене Ісусові Христові, Господу нашому, оскільки, настановивши на служіння, Він підніс мене до числа вірних. Оця подяка Богу, вона дійсно щира. І ми зараз з вами будемо далі бачити, читати, наскільки Павло розуміє, що те, що він має, так, він був чудовим апостолом, людиною, яка дуже-дуже багато зробила для нас, для християн, для всіх людей, хто приймає Слово Боже так за найвищий авторитет. Так ось апостол Павло, він розуміє, що це все дав йому Ісус Христос. Він розуміє, що Він розуміє, що це все від Ісуса Христа, що він зовсім по-іншому думав, по-іншому жив, і що Ісус Христос його спас. І це правда, тому що Ісус Христос зробив чудо в його житті, Ісус Христос його спас. І послухайте, як він гарно писав, 13-й вірш. «Мене, тобто апостола Павла, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа». Він каже, я колись людина, яка працювала проти Бога. І ми це все знаємо, як він гнав перших християн, як він дійсно ревно вірив, як він був дуже високо стояв, так, біля членів Синедріону, тобто ця людина мала велику владу. Але послухайте, як він це пояснює. Мене, який колись зневажав, переслідував і нападав на Господа, і каже, але я був помилуваний. Послухайте уважно, чому він був помилуваний. Це дуже важливо зрозуміти оцю філософію того, про що говорить апостол Павло, тому що якщо ми не схопимо і не зрозуміємо, то ми не будемо розуміти цю систему, як Павло взагалі не те, що спасся, так, як Павло показує, як людина спасається. Так, оцей план спасіння. Але я був помилений, бо я це робив через незнання і невірство. Так? Він каже, так, я був поганий, я робив багато поганих речей, але я щиро вірив, що я служу Господу Богові, і я щиро вірив, що я роблю добре. Та і Бог мене спас через моє незнання, через те, що я робив це несвідомо. Та тепер до чого я це веду? Та? Що коли ми з вами знаємо, що ми щось зробили несвідомо, та Господь, звичайно, таку людину простить, але ми маємо розуміти з вами, що якщо ми свідомо розуміємо, що так робити не потрібно, якщо ми свідомо розуміємо, що так не можна поступати, то так не потрібно робити. Та? Тобто ці гріхи, які людина розуміє, усвідомлює, та, то це зовсім по-іншому працює. Так? Тому людина, яка все розуміє, людина, якій відкрите Писання, людині, якій відкрита Біблія, та вона має жити так, як там написано. Вона має це підтримувати, вона має це практикувати в своєму житті, тому що це для неї відкрито, це для неї є знання. Так? І це є істина, яку Бог їй відкрив, і вже цієї істини вже не можна нікуди в якусь іншу сторону тікати чи щось робити так, як там не написано. Так. Це, друзі, дуже важливо зрозуміти. Я вам дякую за цей вечір. Нехай Господь Бог вас благословляє. Хтось був, хтось зайшов, але я надіюся, що ми з вами знову за якийсь певний період зберемо тих, хто до нас заходив, та і будемо далі читати Писання, будемо читати його частинами, так як ми це робимо сьогодні по посланнях, по книгах, так, і нехай Господь Бог благословляє вас всіх, ваші сім'ї, нехай береже, нехай буде з вами в всіх ваших справах, всіх ваших подумках. Ну і до зустрічі завтра. Завтра о 8 я буду вас чекати знову для того, щоб продовжити читати Писання. І саме послання до Тимофія, та, яке ми будемо з вами вивчати цього тижня. Всім вам ще раз мирного неба, нехай Господь Бог вам допомагає і чекаю вас, друзі, завтра.
Кожен день на устах моїх ця відверта молитва тобі. Я прошу тебе, Боже мій, ти прости, ти прости, зрозуміти дай мені, що важливе в житті, а що ні, підкоритись одному тобі, Боже мій, Боже мій, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу. Ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Життя з ніг мене збиває, та тобі я довіряю, на колінах час минає, я благаю, я благаю, хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи. Хоч безсила, та я кричу, бо без тебе я не живу, ти у серце моє війди і живи, і живи, ти у серце моє війди і живи, живи, ти у серце моє.